Слава Ісусу Христу, благословенного всім вечора. Сергійко дитина йде на поправку.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому, але сьогодні трошки ходив, то ще сочиться. Ну, дренажі вже повиймали, на завтра лікар. Ну і виписувати?
Да. Ну як, додому просто пустити. Ще то вже пізніше зніме, коли заживе.
Через тиждень.
Буде дивитися, коли заживе.
Ну, як він файний. Грубаски маленькі. Ну. Так що Сергійка вже рана підгоїлася, но сьогодні ходив в поліклініку, трошки, трошки ще сочиться. Там велика рана рвана. Всі питають, як? Як ти то зробив? Розказуй людям.
Йшов по дрова, та й цвяшком напоровся, та й розірвав.
Ну, бо люди думають, що то сокирою рубав. Сокирою рубати то було би поздовж, а то поперек, рвана, рвана рана.
І рівніша рана була б.
Ну, дуже пошарпана.
що не треба було обрізати.
На шкварки нас зрізали купу, купу на шкварки ще. Ну, і таке. Сьогодні я Сергійкові не приніс хачапурів. Сьогодні нічого не приніс. Ви вчора понаписували, не давайте, бо буде грубий, але в нього є що їсти, гляньте. Тітка Лариса носить пироги, картоплю, котлети носить.
Перший раз хто приносив котлети.
О, Котлети носить, ну, він не бідує. Всім гарного благословенного вечора. Зараз зустрінемося 21 на ефірі з проповіддю Слова Божого.